Французькі народні казки українською. Про селянина та його пана. Якось зібрався один селянин на імення Гаспар повернути панові борг. Прийшов він до пана додому та й питає у наймички: «Чи пан дома?» «А де ж іще? Сидить, снідає зі своїми приятелями». Ось, сидять, снідають. «То скажи йому, що приніс я позичені гроші». Побігла наймичка і відразу ж сповістила панові: «Прийшов до вас Гаспар, гроші приніс». «От і добре, веди його до мене», – радо засміявся пан і, обернувшись до приятелів, додав: «Це один мій боржник. Дурень дурнем. Ось побачите, як я зараз нього покепкую, він і не помітить нічого, а ми посміємося досхочу». Завела наймичка Гаспара до кімнати. «День добрий, пане». «Здрастуй, Гаспаре, здрастуй. Ось приніс вам гроші». «Молодець, Гаспаре. Сідай он там, біля каміна. Відпочинь, мабуть, стомився з дороги». Сів Гаспар з краєчку на лавці і втупив очі в пана та його гостей. А пан підморгнув приятелям і питає Гаспара: «Ну, що новенькому в твоєму хазяйстві?» «Та бачите, пане, трапилася у нас дивна пригода. Привела наша корова аж п'ятеро телят». «П'ятеро телят?» – здивувався пан. «Ой, брешеш, що ж тоді роблять п'яте теля, як четвер... четверо корову ссуть?» «Що робить? А те саме, що й я зараз. Чекає та очима пасе». «Гм», – буркнув пан, зрозумівши натяк. «Гей, Сюзан, подай на Гаспарові тарілку». Принесла наймичка Гаспарові тарілку, і сів він до столу. Аж тут поставили перед паном величезний таріль із смаженою рибою. Поклав пан на Гаспарову тарілку дві маленькі худющі рибинки. Взяв їх селянин за хвостики, підніс до вуха, прислухався і, похитавши головою, знову кинув на тарілку. Ну, мабуть, ось так то було. Ось Гаспар з рибою. «Чи не хочеш ти сказати, що вони не дуже свіжі?» – спитав пан. «Не втім річ, пане», – почухав за вухом селянин. «Рік тому втопився у річці мій дядечко. От я й спитав у рибок, як йому там ведеться. Тільки не втішили вони мене. Сказали, що нічого не чули про дядечка, бо їх ще й на світі не було, коли сталося з ним нещастя. Хай я краще візьму от того жирненького коропа. Може, хоч він мені скаже що-небудь. От дивак, ну бери, бери». Після риби принесли великий окіст. «Гаспаре, а шинки не хочеш? Ще й як хочу». «Тоді частуйся», – запропонував пан і простяг селянинові крихітний шматочок.
Проковтнув Гаспар той шматочок і задоволено кахикнув. Смачна шинка. Вийняв він з кишені складного ножика, відрізав від окосту добрячий шматок, з'їв і знову потягся до окосту. Зачекай, Гаспаре, мені, звісно, не личить уривати твою трапезу, але затям, у того, хто їсть забагато шинки, відбирає мову. Чув про таке? От спасибі, що сказали, пане, бо в мене страх, яка балакуча й сварлива жінка. Візьму-но я, коли ваша ласка, решту окосту і примушу її з'їсти. Може, тоді перестане мені голову гризти. Забрав Гаспар окіст і попрощався, а пан, щоб іще чогось не трапилося, вирішив аж на вулицю його провести. Коли вони вийшли, панові гості вхопилися за боки та так і покотилися зо сміху. Як ви гадаєте, з кого вони сміялися? Мабуть, не з Гаспара. А мораль така. Поки ти їси, ти мовчиш. Тому краща, кращий засіб від балакучих людей – то їжа.